О, ось це. Таймер. А я можу якось сховати оцей? Та закрити цю штуку. Так, і я кудись лечу. Оу, оу. Це я роблю? Ага, в мене закінчились, мабуть, оці набої. Вмер. Та, давай. Ого! Ви бачили, вони запустили просто так, що некуди було тікати. <laughs> Та. Так. Можеш мене записати. Я навряд чи поставив рекорд. Так, о, як я. Ні, мені подобається ця гра краще, ніж попередня, бо тут корабель оцей хоча б рухається швидко. А як я маю. Я зрозумів, я маю вбити першого, потім залетіти в цю шахту і звідти бити далі. <clears throat> Та я ж. А можна якось сховати це меню? Це Game Manual, окей. А якось просто сховати це меню? Ні? Ну, ні, то ні.
О, так. Так, ми валимо ще краще. Оп. Ого! А як я мав це пройти? Не втративши життя. Ого. Так, зараз, зараз. А як стріляти назад? Як стріляти назад? Шикарна гра. <laughs> Так, добренько. Напевно, аркади то точно не наше. Я поки що вимикаю таймер.